Привіт, дітки! Дуже рада вас бачити.
Привіт, привіт! Дітки, я щойно був на дворі і там холодно, а я в своєму звичайному одязі. Бррр.
Вуся, восени стає прохолодно, тому треба тепло вдягатися. Діти, давайте ми допоможемо Вусі вдягнутись на вулиці. Подивіться, дітки, це курточка. Вона тепла, м'яка та має капюшон. Восени ми вдягаємо курточку, щоб не змерзнути. Давайте разом повторимо. Курточка.
А якщо я вдягну дві курточки, буде ще тепліше?
Не треба дві, Вуся, однієї досить. Діти, а це що? Правильно, це шапка. Вона тепла, в'язана та захищає від холоду наше вушка. Давайте повторимо. Шапка.
А я думав, це мішечок для моркви.
Ні, Вуся, це для голови. Дивіться, дітки, що це? Правильно, це рукавички. Ми вдягаємо рукавички, коли холодно, щоб не змерзли наші ручки. Повторимо разом. Рукавички.
А я взагалі можу сховати лапки в кишені, то теж рукавички.
Ні, Вуся, так можна, але тоді не буде вільних рук. А це що? Правильно, це чобітки. Ми взуваємо чобітки, коли на дворі дощ, калюжі та холодно. Вони не пропускають воду, ніжки залишаються сухими та в теплі. Давайте повторимо разом. Чобітки.
А я можу стрибати по калюжах у чобітках.
Тільки якщо потім витриш ноги, Вуся. А це шарф. Ми обмотуємо ним шию, щоб не змерзнути. Давайте повторимо разом. Шарф.
А я зроблю з шарфа гойдалку.
Ні, Вуся, шарф – це не гойдалка, це теплий друг для твоєї шиї. Ну що ж, час для гри. Давайте разом вдягнемо Вусю. Давайте почнемо з взуття. У що ми взуємо Вусю? Подивіться уважно. Ось це чи в це? Правильно, ось в це. Що ми вдягнемо на голову? Правильно, шапку. А чи потрібно захистити шию? Так, шарфом. А що ми вдягнемо на тіло? Правильно, це курточка. А що ми вдягаємо на руки, щоб вони не змерзли? Правильно, рукавички.
Ой, тепер я схожий на справжнього модного кролика.
Діти, а зараз я пропоную вам пограти в осінню руханку. Готові? Якщо я кажу шапка, торкніться голови. Якщо я кажу курточка, обійміть себе. Якщо я кажу чобітки, топніть ніжкою. Якщо я кажу шарф, торкніться шиї. Якщо я кажу рукавички, хлопніть в долоньки. Шапка, курточка, шарф, чобітки, рукавички. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами дізналися, що восени треба тепло вдягатися. Давайте повторимо разом. Курточка, шапка, шарф, рукавички, чобітки. Молодці, дітки!
А я готовий і до дощу, і до вітру, і до калюж, і навіть до холоду.
Чудово, Вуся! І ви, дітки, теж пам'ятаєте, що восени треба тепло вдягатись, щоб не змерзнути.
До нових зустрічей, па-па!